Друзі, сьогодні ми поговоримо про агроволокно. Впевнений, що ви всі знаєте, що це таке і як його використовувати, але я хотів зосередити зараз увагу саме на тому, бо є часті запитання, от яку товщину варто використовувати чи на тій, чи на іншій культурі. Значить, хочу сказати наступне, що якщо ми говоримо про те, що якусь там культуру треба захистити від морозу, то ми, звичайно, вибираємо найтовстіше агроволокно, яке можна покрити саме на рослину. Тому що є, от, наприклад, в мене в руках тридцяте агроволокно, тобто це така максимальна товщина, яка можна бути на рослині, безпосередньо на самій культурі. Якщо ми говоримо про п'ятдесятку або товстіше, то, як правило, це такі, знаєте, накриття каркасних якихось чи тепличок, чи якихось парничків, для того, щоб зберегти температуру, наприклад, там всередині того самого парничка. Найчастіше використовується тридцятка, тому що він тримає десь приблизно до мінус дев'яти градусів морозу, тобто створюється такий класний мікроклімат, навіть коли є весняні такі підйоми температури сонця, він так само не дає рослині отримати цього стресу від сильного перепаду. Тому, наприклад, якщо вночі було мінус два, а вдень там плюс п'ятнадцять, то він поступово цю температуру якби так збалансує під, під, безпосередньо під самим накриттям. Тобто рослині набагато простіше переносити стреси. Це перше питання. Друге питання – використання його як притіняючий ефект. Наприклад, якщо ми говоримо про культуру короткого дня, а це, наприклад, редиска, да? Ви хочете її виростити, наприклад, в кінці весни чи на початку літа, да? Дехто так робить. Тому є сенс не брати тридцятку, брати трошечки, трошечки тонше агроволокно, наприклад, двадцять третє. І ми таким чином притіняємо і, скажімо так, кількість отих світлих годин, вона зменшується за рахунок цього притінення, але рослина продовжує так само себе нормально почувати. Якщо ми говоримо, там, наприклад, захист від комах, таке теж часто буває, і на капусті дехто використовує, то ми тоді можемо брати максимально тонше агроволокно, сімнадцятку зараз не роблять, а дев'ятнадцятка вона використовується достатньо широко, то ми накриваємо. І фактично таких перші фази, коли рослина ще не готова, там, скажімо так, ще не сформована там сильно сам кущ, чи, чи, чи взагалі, ну, якщо ми говоримо про капусту, не формується сам качан. Дуже часто класний метод, щоб зберегти от від перших цих нападів білокрилки в тому числі. Отже, висновок такий: якщо ми захищаємо рослину від морозів, то, звичайно, варто використовувати тридцяту плотність або двадцять третю. Якщо є Наприклад, нам не потрібно спортити товарний вигляд, якийсь там специфічний салат чи ще щось, то з агроволокном треба дуже обережно, тому що коли є вітри, він може дуже сильно пошкодити саму рослину, відповідно, товарний вигляд втратиться. Тому є сенс задуматися на більш тонкішому агроволокні. Якщо ми говоримо про захист від комах, то нам треба обирати найтонше агроволокно. У даному випадку це може бути дев'ятнадцята щільність. Я вам бажаю гарних врожаїв у цьому сезоні і до зустрічі в Harvest Center.